Let's go.
Я мудак за те, що дуже розлютився на мого молодшого брата, за те, що він сказав про мою дівчину. Мені 22 роки, зустрічаюся зі своєю дівчиною, їй 21, разом ми вже 4 роки. І я люблю її настільки, наскільки це можливо любити будь-кого. Я чесно тану всередині від однієї думки про неї. Моя дівчина розмовляє заїкаючись, і я знаю, що вона соромиться цього. Вчора я відпочивав вдома зі своєю дівчиною. Я живу з батьками, але вона приїхала в гості. І в той же час у мого брата, якому 16 років, були друзі, і вони грали у відеоігри в його кімнаті. У мене також є сестра, якій 18 років. Моя дівчина пішла у ванну кімнату, і коли вона повернулася, вона плакала. Коли я запитав її, чому вона плаче, вона сказала мені, що, повертаючись із ванної, вона проходила повз кімнату мого брата і випадково почула, як він сказав своїм друзям, що зі мною дурна дівчина, яка не вміє говорити, і що він не знає, чому я маю бути з дивною дівчиною, яка не вміє правильно говорити. Я дуже злий через це, і після того, як моя дівчина пішла додому, я відразу розповів батькам про те, що сказав мій брат. Мої батьки просто сказали, що мій брат просто дитина, і вони назвали мою дівчину надто чутливою і стверджували, що це нічого страшного. Я абсолютно втратив контроль і нагримав на своїх батьків, а також на свого брата, якого я назвав мерзенною, нешанобливою свинею. Потім я пішов додому до своєї дівчини та залишився з нею і її котами, тому що я був дуже злий на своїх батьків. Мої батьки надсилали мені повідомлення, кажучи, що я надмірно реагую, і продовжували казати, що мій брат просто дитина. Консенсус не мудак. Люди зазначають, що брат не дитина, а майже дорослий, і йому потрібно навчитися не хамити. Оновлення. Дякую за всі ваші коментарі до моєї оригінальної публікації. Коли я заспокоївся, я прислухався до деяких порад, які отримав у коментарях, і підійшов до брата, щоб спокійно поговорити з ним про те, що він сказав, і моя дівчина вирішила піти зі мною. У будь-якому випадку мій брат вибачився перед нами обома. Ми попросили його чесно пояснити, чому він це сказав. Мій брат зізнався, що намагався виглядати крутим перед своїми друзями. Мій брат також розповів нам, що ці самі друзі дражнили його через відсутність дівчини після того, як дівчина, яку він запросив, відмовила йому.
Я запитав, чи ревнує він мене через те, що в мене є дівчина, і він зізнався, що ревнує, особливо після того, як його дражнили, після того, як йому відмовили. У будь-якому випадку я та моя дівчина обговорили ситуацію з моїм братом, і ми пояснили йому, що ці хлопці явно не справжні друзі, судячи з того, як вони поводяться. Крім того, ми пояснили йому, що він не повинен відчувати себе крутим, щоб справити враження на людей. А також нагадали йому, що говорити погані речі про когось точно не круто. Ми порадили братові триматися за себе і не спілкуватися з цими людьми, які його дражнять, а якщо буде гірше, то повідомляти про них. Мій брат вибачився переді мною та моєю дівчиною. Деякі люди в коментарях припустили, що він міг чути, як мої батьки коментують те, як розмовляє моя дівчина. Однак мій брат наполягав, що це не так. Я не знаю, вірити йому в це чи ні. Після розмови з братом я розповів батькам про те, як я розчарований ними, і про те, що ми з дівчиною зробили те, що мали зробити вони. Я дуже розчарований моїми батьками, тому що я дійсно вірив, що вони будуть кращими, ніж це, і, на жаль, нічого не змінилося. Мої батьки розлютилися на нас за те, що ми поговорили про це з моїм братом, і вони стверджували, що ми обидва реагували надмірно. Я чітко дав зрозуміти батькам, що насправді вони погано реагують. Я сказав своїм батькам, що вони повинні дякувати нам за те, що ми виконуємо роботу, яку вони не можуть виконувати. На жаль, у моєї сестри виникли проблеми з моїми батьками, тому що вона намагалася поговорити з ними про цю ситуацію. Через те, як поводяться мої батьки, я збираюся назавжди переїхати до своєї дівчини і її котів. Завтра я беру свою дівчину у несподівану відпустку на День Святого Валентина, оскільки знаю, що моя дівчина любить приємні сюрпризи. Через пару тижнів, коли ми повернемося з відпустки, я переїду до неї, і моя сестра також переїде до нас. Я і моя дівчина сказали моїй сестрі, що коли ми переїдемо разом, вона може прийти, оскільки в будинку моєї дівчини є вільна кімната. І моя сестра дуже охоче погодилася на пропозицію втекти від наших батьків. Моя дівчина та моя сестра дуже близькі і, чесно кажучи, самі поводяться як сестри, тож нам трьом жити в одному місці буде чудово. Моя дівчина також запевнила мого брата, що вона прощає його, і він все ще може відвідувати нас. Another. Приблизно через один місяць.
Тож чимало людей прокоментували, що вони хотіли б отримувати оновлення про те, як пройшов переїзд, і зараз минуло кілька днів після переїзду. Того самого дня, коли ми з подругою повернулися з відпустки, я офіційно переїхав до неї і її котів. А наступного дня моя сестра приєдналася до нас, як і було заплановано. Моя сестра, їй 12, не хотіла неминучої сварки з нашими батьками, тому вона залишила записку та прокралася вночі, де я та моя дівчина чекали, щоб забрати її. Мій брат знав, що робить моя сестра, але дотримав обіцянки мовчати про це. У будь-якому випадку все йде дуже добре. Звичайно, ми втрьох очікували, що мої батьки завітають до нас додому, щоб спробувати переконати нас повернутись, але ми здивовані і радіємо, що вони цього не зробили. Мої батьки надіслали кілька повідомлень про те, що вони розчаровані, що справді лицемірно та відверто смішно. Я, моя сестра та моя дівчина почуваємося дуже добре. Я скористався деякими порадами, які отримав у коментарях. Наприклад, мені порадили, що нам потрібно мати список за і проти, і обов'язково додати щось до списку, якщо ми його використаємо. Ця порада виявилася надзвичайно корисною. Хтось ще прокоментував, що мені потрібно подружитись з котами. Коти знали мене, але вони не знали мою сестру, тому вона принесла їм ласощі як жест доброти. У будь-якому випадку все йде фантастично. Дякую за коментарі.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!